Як нам можна налаштувати відправлення листів із електронної, ну, по електронній пошті із нашої програми обліку. Я покажу на прикладі двох популярних поштовиків: це Gmail і Ukr.net. Якщо ми говоримо про Gmail, то ми маємо знайти в керуванні обліковим записом, а потім сюди в розділі «Безпека» і можемо ввести паролі додатків. Ось, паролі додатків. Переходимо за посиланням. Тут у нас вже є певні додатки, вже створені паролі. А якщо у вас ще немає цього, то ви можете перший раз відкрити, підключити можливість створення додатків і створити новий пароль для додатків. Наприклад, назвемо його ПП, назву, потім натиснемо «Створити». І ось цей пароль нам буде потрібен. Аналогічно, в принципі, можна зробити з Ukr.net. В Ukr.net заходимо, ось сюди в функції, керування IMAP доступом. Ми маємо тут включити IMAP доступ, щоб у вас був. І в ньому, якщо IMAP доступ не включений, вмикаємо. І в ньому натискаємо «Створити пароль ось, для... Точніше, ввести пароль від скриньки. Так, зараз введемо. Так, продовжити. Так. Зараз. Ладно. Так, зараз. Логіка в чому? Натискаємо «Створити пароль», вводимо пароль до скриньки, і потім згенерується пароль так само, як у нас згенерувався він в Gmail. І ось ці паролі, які в нас і в Укрнеті, і в Gmail, ми копіюємо ось так, щоб використати вже в нашій програмі обліку. Тепер тут заходимо в адміністрування, в органайзер, в налаштування облікового запису, даємо йому назву, беремо електронну адресу, для якої ми відкривали, створювали пароль для додатків, називаємо і відправника, від чийого імені будуть надходити нам лист, ну, нашим адресатам листи. Це для Gmail. Приклад, порт, налаштування CSL, потім сама пошта. Сюди вставляємо пароль, ось те, що нам згенерували у поштовику. Так, повертаємося. І тут, після того, як ввели пароль, напишемо «Записати, зберегти» і перевіримо, чи у нас налаштовано правильно все, чи є синхронізація між програмою і нашим поштовиком.
Так, перевірка успішна, і можемо тепер користуватися відправленням всіх електронних форм, документів, звітів, які присутні у нас у програмі. Ну, наприклад, візьмемо реалізацію, будь-який акт, виведемо його в друковану форму, натиснемо «Відправити», виберемо, в якому вигляді буде вкладення нашого акту. Ось так у нас буде виглядати. Щоб заповнилося автоматично поле «Хто отримувач», потрібно в картці контрагента вказати електронну адресу в реквізитах. І натиснемо «Відправити». Текст листа можете змінювати. Тепер давайте перевіримо, чи у нас тут закриємо, перевіримо, чи отриманий. Ось у нас лист і додаток до нього. І текст ми можемо змінювати перед відправленням, як нам зручно. Оце все, що стосується налаштувань. Є ще попередження про Ukr.net. Ukr.net, якщо не користуватися, от я знову перейду в IMAP, регулярно налаштуваннями, то через певний час пароль буде неактивний, той, який ми колись використовували, і його потрібно оновлювати. Бо бачите, написано, що протягом 90 днів не було використано, не користувались паролем, не було синхронізації. Тому в плані Gmail це зручніше. У Gmail раз налаштували і користуєтесь, поки не зміните його або не видалите його з паролів додатків. По налаштуванням пошти в нашій програмі це все. Так що користуйтесь, будуть питання, задавайте в коментарях.